Срібло зі столичного хокейного турніру, присвяченого Дню Незалежності України, привезли вінницькі хокеїсти. У змаганнях взяли участь юнаки 2011-2012 років народження. Вінницю представляла команда «Патріот», для якої ці матчі стали офіційним стартом нового сезону. Наші спортсмени вийшли до фіналу, де зустрілися з київським «Соколом». У вирішальному поєдинку «Патріот» поступився супернику та здобув друге місце. З нами на зв'язку Сергій Куріний, хокеїст. Сергію, мої вітання.
Добрий день, дякую.
Розкажіть, будь ласка, про враження від турніру.
Враження від турніру дуже позитивні, тому що ми чекали на це, чекали на старт сезону, готувалися до нього. І ми дуже раді, що вдалося посісти таке місце.
Розкажіть, як оцінюєте гру команди «Патріот» у фіналі?
Гра була тяжка, і я вважаю, що могли б ми зіграти краще, тому що були у нас моменти, було що робити, треба було просто трохи піднатиснути, але маємо те, що маємо. Будемо рости далі, готуватися до наступних ігор.
Ще розкажіть, які завдання ставите перед собою та командою на новий сезон.
Звичайно, перед собою ставлю я цілі прогресувати надалі, працювати над фізичною підготовкою, над технічною підготовкою також. А на команду ставимо ціль, командна ціль – це, звичайно, виступити гідно в чемпіонаті України, представити гідно область, місто і, в принципі, в подальшому на інші турніри, які будуть, гідно виступати там.
І на завершення розкажіть, що для вас особисто означає срібло цього турніру.
Для мене означає те, що ми непогано попрацювали на передсезонному підготовці. Ми працювали і, ну, я думаю, це закономірність, але я думаю, що можна було б і посісти перше місце. На жаль, не вдалося. Будемо працювати над цим далі, щоб в подальшому було вищі місця, перші, золото, щоб вже приїжджали назад додому з золотом.
Команда телеканалу «Вінниччина» щиро бажає вам та вашій команді здобувати лише перші місця та золото. Дякую вам за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую вам.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Сергій Куріний, хокеїст.